Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Попереду восьмий тур української прем'єр-ліги, в якому «Динамо» зіграє з новачком У П Л. На «Шахтар» перед матчем Єврокубків чекає поєдинок з Вересом. Ну і протистояння єврокубкових претендентів. Кривбас проти Олександрії. Про все найцікавіше будемо говорити у цьому відео. Тому, друзі, ви обов'язково ставте вподобайку, не забувайте перевірити підписку на Football Hub. І нагадаю, що партнер нашого проекту – компанія Favbet, гра розкриває тебе. Восьмий тур чемпіонату розпочнеться у Рівному. Верес, який перебуває внизу турнірної таблиці, зіграє проти Шахтаря, який починає набирати форму. Верес зіграв уже п'ять домашніх матчів і поки не виграв жодного. Часто на старті сезону рівнянам доводилось приймати єврокубкових учасників. Вже були поєдинки проти Кривбаса і Динамо. Тепер грають з Шахтарем, який наступного тижня зіграє в Лізі чемпіонів. Чи реально розраховувати на очки? П'ять очок і чотирнадцяте місце після семи турів. Команда Шандрука багато пропускає, вже одинадцять м'ячів. Більше тільки в Інгульця та Оболоні, які перебувають ще нижче у турнірній таблиці. А ось в плані забитих м'ячів все трохи краще. Верес, наприклад, забив стільки ж, як і Зоря з Кривбасом, і лише на два голи менше, ніж Ел Ен Зе. Серед усіх команд, які перебувають за межами першої десятки, рівняни точно не виглядають найслабшими і можуть вирватися із зони перехідних матчів. Але для цього потрібно покращувати результати в домашніх поєдинках. Остання гра з Інгульцем була домашньою, і виграти її Верес не зміг. Нічия два два.
Ми погано почали, насправді, програли середину поля, боротьба, підбори. Це два фактори, які вплинули на перебіг подій. І з цього Інгулець мав, створював моменти. Хоча і ми мали моменти, ми не забили свої, плюс стандарти завжди небезпечна зброя в будь-яких іграх. Аут далекий плюс штрафний. Для нас це так в першому таймі було невеличким, скажімо так, підсумком, напевно, невдалого тайму, насправді. Ну, дійсно, то потрібно признати. І потім зробили заміни в перерві, підсилили чуть-чуть, на нашу думку, якраз Кучеров і Кльоц трішки краще в другому таймі справлялися з підборами, хоча не завжди гладко це було, але все одно і ми вирівняли в цьому компоненті хоча б гру. Ну, а дякую їм хоча б за другий тайм, що спасли гру. Тут, я думаю, коментувати другий тайм не сильно потрібно.
Далі матч проти Шахтаря, який з зрозумілих причин винесено на п'ятницю, оскільки вже наступного тижня гірникам грати у Лізі чемпіонів проти Аталанти.
У Шахтаря поки що створюються дві паралельні реальності. Одна в чемпіонаті, де команда виграла два матчі із загальним рахунком дев'ять два, а інша у Лізі чемпіонів, де в поєдинку проти суперника, що не здобув жодної перемоги в сезоні, гірники ледь вистраждали нічию. Прірва між українським чемпіонатом і нормальним футболом стає все більшою, і єврокубки це показують. Але Аталанта буде пізніше. Зараз Маріну Пушичу потрібно набирати очки і надолужувати втрачене на старті. Чотири бали відставання від «Динамо» – це зовсім не критично, але в будь-якому разі неприємно. В останніх матчах Шахтар переміг Карпати і Оболонь. Тепер спробує здобути максимум проти Вереса. І в цьому матчі донечанам потрібно буде діяти так само впевнено, як і проти Оболоні.
Very decent game uh, from our side. I think uh, we played uh, a pretty good game, uh, especially second half. I was more satisfied uh, when we uh, without the ball. And first half, well, we could put more, more aggressivity in some uh, certain moments. But altogether, uh, I have to be satisfied with this uh, victory, which was very decent, scoring four goals, creating uh, some more several chances. So it was good, uh, good game from our side.
Сьогодні кожен епізод із забитими голами був яскравим, тож не можна виділити один найяскравіший. Давайте коротко, але все ж таки детально поговоримо про кожний забитий м'яч.
Well, I think uh, we scored very good goals um, out of the good uh, uh, organization. First goal was the second uh, phase of the of the uh, of the set piece, but uh, great shot from uh, from Bondarenko, and um, I think all goals were very good, very good, outplayed, um, and that's that's the beauty of, of our game. And I have to congratulate to my players, uh, which I said also now I'm very proud of them.
Роззабивався Артем Бондаренко. Півзахисник гірників в останніх трьох матчах чемпіонату України відзначився асистом проти Олександрії, хет-триком у ворота Карпат і забитим м'ячем у матчі з Оболонню. Чим не варіант на заміну Малиновському під час жовтневих ігор національної збірної.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
На «Динамо» чекає матч проти новачка української прем'єр-ліги. Поглянемо, наскільки команда Шовковського готова долати низький блок суперника. Лівий берег проти «Динамо». Шість очок та одинадцята позиція. Завдяки поразці Чорноморця минулого туру і невдалому старту сезону від Колоса, лівий берег навіть попри програний матч Олександрії залишається над зоною перехідних матчів. Але тепер у новачка У П Л, одеситів та ковалівців порівну очок. Лівий берег очікувано за статистичними показниками одна із найбільш бойовитих команд. Одні із аутсайдерів за ударами і, відповідно, за забитими м'ячами. Друге за жовтими картками і кількістю повітряних єдиноборств. Команді, очевидно, не вистачає якості, тому залишається битись-боротись. А в попередньому матчі проти Олександрії ще до перерви лівий берег залишився в меншості. Однак головний тренер Віталій Первак навіть знайшов у цьому певний оптимізм.
Враження таке, знаєте, м, не, негативне, але з перспективою розвитку, я би сказав би так. Е, на жаль, ми, ми програли, але ну, ключовий епізод — це було вилучення Сухоручка. Це, ну, це зрозуміло і так. Так що потім терпіли, не терпіли, і два стандарти ми пропустили, от і все. На жаль, що не змогли нічого зробити е, попереду, зацепитися за м'яч і, і зробити щось таке конструктивне.
Суперником новачка У П Л буде «Динамо». Кияни знову проведуть два матчі за тиждень. У мідвіку команда Шовковського зіграла у Лізі Європи з Лаціо. Тепер матч чемпіонату із лівим берегом. Минулого тижня «Динамо» двічі грало у Лізі проти Ворскли та Руха. Саме матч із львів'янами став першим, в якому динамівці не змогли перемогти. Запасу міцності, завдяки якому команда Шовковського брала максимум очок раніше, виявилось недостатньо для суперника, який змагається за місця вгорі таблиці. Останні поєдинки в У П Л створили враження, що «Динамо» потрохи втрачає в динаміці, стає дещо повільнішим, повільніше рухає м'яч. Подивимось, чи це не випадковість. Принаймні, як казав сам Шовковський, жодної розконцентрації і думок про Лігу Європи з Рухом не було.
Я би не ставив так запитання, тому що нас, для нас кожна гра – це важлива гра. Ліга Європи – це один турнір, чемпіонат України – зовсім інший турнір. Я думаю, що вболівальники отримали велике задоволення від сьогоднішньої гри. Команди намагалися грати в атакуючу гру, створювали моменти. На жаль, не, якщо говорити про нашу команду, на жаль, не реалізували, хоча було декілька моментів, які могли завершувати до фінального взяття воріт. Але це футбол, він тим і приваблює багатьох, і тому спорт номер один у всьому світі.
Окрім гри, загалом дуже сподобався стиль суддівства Віталія Романова, який не давав зайвих свистків, не зупиняв гру там, де це не потрібно, зберігав динаміку поєдинку. Показово, що після гри Андрій Ярмоленко відзначив стиль суддівства, а йому точно є з чим порівняти.
Та все, я, я рахую, що все було, ну, в межах нормального, так можна сказати, що була чисто е, чоловіча боротьба. Рефері давав, давав грати багато, багато епізодів. І я думаю, що краще, краще, напевно, так, коли дають грати, аніж е, свистять е, кожне, кожне падіння. Е, тому ну, нічого такого грубого я, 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 не, я не побачив. Була чис, чисто нормальна чоловіча боротьба. Не вдалося перемогти, Так, звичайно, втратили, втратили очки, але рано чи пізно я, я рахую, що це, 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 це все рівно сталося. Важко пройти там чемпіонат без, без втрат очок.
Далі матч проти лівого берега, де у стартовому складі знову варто очікувати багатьох нових облич. Олександр Шовковський останніми тижнями привчив до того, що кожного матчу у складі «Динамо» з'являється шість-сім нових футболістів. Ну і зрештою, оскільки наступного тижня на «Динамо» знову чекає матч Ліги Європи, то жодного іншого варіанту, мабуть, уже не залишається. «Динамо» заходить у доволі непростий календар, де окрім матчів Єврокубків починаються серйозні випробування у чемпіонаті. Лівий берег та Оболонь на перший погляд можуть здатись нескладними суперниками, але лише на перший погляд. А окрім них Кривбас і Шахтар невдовзі чекатимуть на «Динамо». Обидві команди прагнуть єврокубків, і для обох це буде дуже принциповий поєдинок. Кривбас проти Олександрії. Кривбас зіштовхнувся із болісною реальністю. Минулий сезон команда Юрія Вернидуба пролетіла на шаленому драйві та емоціях, які лише посилювались успішними результатами. В команди виходило все. Забивали більше, ніж мали, набирали очок більше, ніж напрацювали за статистичними метриками. Але зараз в ігрових компонентах немає тієї легкості. Ще й команда виглядає відверто загнаною шаленим календарем і тривалими переїздами під час кваліфікації єврокубків. Чого вартує маршрут Рівне, Кошице, Кривий Ріг, Севілья? І це всього за півтора тижні. Тому зараз бачимо наслідки такого календаря і випробувань для команди, яка відмовилась переносити матчі. Останній свій поєдинок чемпіонату Кривбас зіграв в нічию із Ворсклою.
Ну, стосовно гри, я думаю, що ми, що Полтава не награли сьогодні на перемогу. Було дуже мало гольових моментів, але ми забили по м'ячу, спочатку пропустили, потім зрівняли. Дуже добре, що зрівняли на останніх додаткових хвилинах. В другому таймі, ну, гра була більше в центрі поля, без таких, як кажуть, моментів. Одна з тих ігор, в якій, ну, дуже мало було моментів. Хоча раніше у нас і моменти, все було. Ну, так буває, проаналізуємо, зробимо висновки і будемо готуватися до Олександрії.
Головна відмінність Кривбаса цього сезону з командою минулої кампанії – це ефективність в завершенні атак. Минулоріч команда Вернидуба забивала більше, ніж створювала статистично. Зараз ситуація повністю протилежна. У Кривбаса найбільша від'ємна різниця між очікуваними голами і реально забитими. Кривбас забив всього шість м'ячів. Гірші справи з результативністю тільки у п'яти команд – Колоса, Інгульця, Лівого берега, Чорноморця та Оболоні.
Усі ці команди займають одинадцяте місце і нижче. Для боротьби за єврокубки потрібні голи у значно більшій кількості. Олександрія після нульової нічиєї з Оболонню знову здобула перемогу. Команда Руслана Ротаня здолала лівий берег завдяки двом голам у другому таймі. Олександрійці разом із «Динамо» ділять перше місце чемпіонату. Глобальне запитання до Олександрії залишається тим самим. Наскільки команди вистачить у такому темпі? Далі важкі суперники – Кривбас і Рух. У матчах із прямими конкурентами побачимо, наскільки команда готова до великих завдань. Дуже важливо, що після проблемного матчу з Оболонню, де довелось грати першим номером, команда зробила висновки і не допустила втрати очок з іншим неприємним і кусючим суперником – лівим берегом.
Я скажу, що в принципі досить тяжкий матч. Єдине, що, звісно, коли було видалення команди суперників, нам стало полегше. Да, у нас, в принципі, ми використали лишнього гравця, і ті голи, які ми забили зі стандартів, я, я рахую, що в нас було ще досталь моментів, де ми могли і, скажімо так, робити рахунок більш, скажімо так, достойним. Тому нелегка гра, да, щільна оборона суперника, злагоджена. Тобто, поки що, мабуть, треба відмітити, що нам тяжко, да, відкривати, да, щільну оборону, тому працюємо над цим і будемо працювати, щоб покращитися.
Безпрограшна серія Олександрії в чемпіонаті триває вже одинадцять матчів. Востаннє команда Ротаня програвала ще у квітні минулого сезону. В той же час у попередній кампанії Олександрія і Кривбас обмінялись домашніми матчами в особистих протистояннях. Цього разу матч відбудеться у Кривому Розі, тож чия серія матиме продовження. Друзі, прогнозуйте в коментарях, хто у цьому турі з лідерів чемпіонату втратить очки, або ж, можливо, виграють усі, хто зараз ідуть на чолі таблиці. Не забувайте ставити вподобайку нашому відео, обов'язково перевірте підписку на наш YouTube канал. Якщо ще не підписались, то зробіть це просто зараз. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet, гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.